Уявіть ситуацію. Приходить до вас покупець і каже: мені потрібно поклеїти плівку на мій смарт-годинник. Нічого незвичайного, але цей смарт-годинник виглядає приблизно ось так. А якщо вам і уявляти не потрібно, я маю для вас рішення. Насправді усе просто, якщо знаєш, як зробити креслення під будь-яку модель у розділі «Своє креслення». Зараз покажу. Заходимо у розділ «Своє креслення». Для вимірювання першого значення висота нам знадобиться лінійка. Ставимо лінійку по висоті до екрану нашого годинника та вимірюємо значення у міліметрах. У мене це тридцять три. Вводимо у шкалу висота. Переходимо до наступного значення ширина. Ставимо лінійку по ширині до екрану годинника та вимірюємо у міліметрах. У мене це двадцять сім. Вводимо результат. Ми справились із половиною роботи. Тепер перейдемо до наступного пункту заокруглення. Ставимо годинник екраном вниз. Обираємо один кут для вимірювання. Обведіть олівцем або ручкою заокруглений кут смартфону, щоб отримати чіткий контур дуги. Переконайтеся, що контур відображає форму кута. На папері позначте точки A та B, початок та кінець дуги, де A – верхній край, B – бічний край. Лінійкою вимірюємо пряму відстань між точками A та B і записуємо результат. У мене це вісім міліметрів. А зараз використаємо формулу. A B поділити на одну цілу чотири десятих дорівнює R, де R – це радіус заокруглення, який нам потрібно визначити. Отже, вісім ділимо на одну цілу чотири десятих, і це дорівнює п'ять цілих сім десятих. Вводимо наш результат у шкалу заокруглення. Натискаємо «Вирізати», вставляємо плівку та обираємо матеріал заготовки. Вирізати. Готово! Наш смарт-годинник із захисною плівкою, а покупець залишився задоволеним. А ти із цими знаннями зможеш розробити креслення для будь-якого гаджету.